Що ж, пропоную розпочати з візиту Меттью Віттакера, це представник США при НАТО до Києва. Все-таки, ну, не сказати, що сенсаційна новина, але все ж таки американці за Трампа максимально дистанціюються приймати таким чином участь, ну, якби офіційно, скажімо, в різних засіданнях. Відвідав Київ, приймав участь, зустрічався зі Шмигалем, з Зеленським зустрічався, П П О на зимовий період була розмова саме з ним. Е, на фоні того, що Келлог зник кудись з України, скажімо так, з України, з українського напрямку в команді Трампа, чи не здається вам, по-перше, що Вітакер – це ось новий Келлог, тому що він за своїми заявами, ну, він десь приблизно як Келлог, скажімо так, стосовно російсько-української війни. Ну і друге, це все ж таки певний сигнал, що американці на даному етапі все-таки намагають, будуть більш тісно співпрацювати таким чином з Україною.
Ну, е, Теско, тут можна дуже багато на цю тему говорити, і це річ, яка дуже важлива, але в корені цього стоїть професіоналізм української посолки при НАТО Альони Гетманчук.
Mm.
Я пані Альоні казав років десять уже тому, що їй треба було давно а, йти і працювати і в міністерство, і працювати послом. Вона виросла для того, щоб бути в тому числі і міністром закордонних справ України. І а, вона має величезний досвід роботи в європейському дипломатичному середовищі, світовому дипломатичному середовищі. Тому а, це в першу чергу її заслуга, що Вітакер, який не володів в повній мірі розумінням, що і як відбувається в Україні, що є предметом цієї страшної війни, він з'явився в Україні. І тому е, тут можна далі вибудовувати цілий ряд речей дуже важливих. По-перше, вже стає очевидним, що Алексус Гринкевич, командуючий об'єднаними силами НАТО в Європі, це людина, яка симпатизує Україні, це дуже важливо. А насамперед він це розуміє як військовий. Однак треба розуміти, що в системі політики міжнародних відносин а тема політичних призначенців, вона дуже й дуже важлива.
І тому поява в Україні посла Сполучених Штатів при НАТО – це дуже серйозний і важливий крок для нього самого, щоб він розумів ситуацію предметно. От, друге, для НАТО, для Сполучених Штатів, ну і безумовно для України. Тому в цьому відношенні це дуже серйозний крок. Тепер вернуся до того, що десь е, зник уповноважений з питань України. Справа в тому, що зараз вся ця група зайнята темою Венесуели. Тим більше генерал, а тим більше людина, яка командувала військовими підрозділами різних масштабах в бойових умовах, його необхідність, його допомога в такій ситуації дуже важлива.
Зрозуміло, про Венесуелу також поговоримо трохи пізніше. Давайте тоді тему НАТО продовжимо. Американці вже офіційно розпочали процес виведення військ зі Східної Європи. Румунія перша, Болгарія, Словаччина, Угорщина наступні. Питання в чому? Польща, ну, по-перше, це викликало великий, скажімо так, резонанс серед республіканців у Сенаті. Вони і там спільне заяву зробили, що це взагалі негатив і все таке інше. Чи може це стримати плани Дональда Трампа, які зараз будуть, ну, здається, лавинообразно все-таки працювати в цьому напрямку? І по-друге, Польща вчора заявила, що вона не буде чекати, поки Європейський Союз, ну, тобто структури ці, зроблять стіну дронів, ми будемо робити самі. Чи не здається вам, що от такі от процеси виведення військ і от такі от Польща, ну, це і є те, що потрібно Путіну, тобто е, роздробити, да? Польща буде сама робити, хтось інший, бачачи, що Трамп все-таки реально буде виводити американські війська, щось інше. І так, і так воно місяць за місяцем, рік за роком, і те, що Кремль хоче, це роз, роздріб, він як розлад, він як і буде в європейській структурі, скажімо, НАТО.
Ну, пане Романе, додайте до цього ще і відрядження в Карибську затоку і Карибське море авіаносця Джеральд Форд. Це ключова одиниця бойова в Європі, яка базувалася в Хорватії.
Ну так.
Тому це дуже серйозна річ. І, наскільки я розумію, очікувати на швидке повернення авіаносця до європейського порту не доводиться. Що стосується виведення військ, то м, дві дивізії, які розквартировувалися в Румунії, Польщі, країнах, які ви зазначали, які були розміщені в дві тисячі двадцять другому році, в момент, коли Російська Федерація почала так звану е, військову операцію, от, вони знаходилися, ну, на тимчасових умовах. Тому очевидно, що рано чи пізно їх мали вивести. Це двадцять тисяч контингенту. Те, що зараз говорять, оце от, пам'ятаєте, там же дуже сороміцько заявили, що залишиться значна кількість в межах одної тисячі. То я розкриваю, скажімо, масштаб, щоб ми розуміли, про що йде мова. От. А, і коли говорять, що це стосується Румунії там і так далі, згадайте, місяць назад ми з вами говорили про Польщу, і президент Навроцький мав задоволення від того, що Трамп сказав ні. От.
Ну, Польща там також у списку.
Я вам, я вам тоді сказав, що двадцять тисяч цих військ, вони знаходяться в тимчасовому статусі. Ніхто їх тримати тут не буде, тому що, ну, треба розуміти, що таке тимчасові умови розквартирування, ну і так далі. Я вже не кажу, які це видатки, а для Трампа один долар – це вже страшна сума. Тому в цьому відношенні було зрозуміло, цей процес буде рухатися. Те, що ви кажете, що це е, плюс в гру Путіна, безумовно, безумовно. Тепер е, ситуація із е, стіною дронів. Польща не має можливості ні технологічної, а, ні матеріально-технічної забезпечити таку річ. А взагалі принципово скажу, для того, щоб це робити, треба а, побути в Україні і подивитися, як це, як його називають, маршал Мадяр робить у цій системі, щоб зрозуміти, що таке філософія сучасної боротьби із безпілотною авіацією в повітрі, на землі, в, на воді й під водою. Тільки той, хто зрозуміє, а це треба поламати в собі не одну звивину в головному мозку. Тому заявити це одне. А, ну, ми знаємо про те, що поляки заявили про можливість там в перспективі володіти ядерною зброєю. До цього треба відноситись спокійно. Однак треба розуміти, що реалізувати це, не маючи практики і не беручи участь в бойових діях з застосуванням в різних ролях безпілотної авіації, неможливо. Тому смію стверджувати, не тільки це неможливо зробити в одній країні Європи, це в Європі неможливо зробити без України. Тому в цьому відношенні е, треба трохи якби заспокоїтись усім, сісти і розуміти, що за цим спостерігає Москва, І як тільки оцей та, крок, про який, на який ви натякнули, що всі розбіжаться по національних квартирах і захочуть, не дай Бог, кожен сам себе захистить, отут і почнеться кінець. Поки є ще розуміння, що разом це сила, треба як можна швидше прийняти рішення і почати реалізацію. Але основним кістяком цієї сили має бути розуміння, знання, розробка і оснащення якраз українськими фахівцями. Зверніть увагу, що далі відбувається. Подивіться картинки навчань, які нині відбувалися в Європі, від Європи до Китаю. Піхота спішується з бронетехніки, йде в наступ. Ви що, не бачили, що відбувається на російському українському фронті? Яка піхота на бронетехніці? Що ви, що ви виробляєте? Що ви робите? І причому це, зверніть увагу, це показують від Ла-Маншу і аж до е, Китаю.
Четвертий рік війна показує, що дрони можуть знищити будь-яку бронете... батальйон бронетехніки за кілька, не знаю, кілька десятків хвилин, якщо не взагалі хвилина. А вони спішуються і йдуть в атаку. Ну, от, поки не розпочнуть воювати, здається, не втратять багато. Тоді,
То може трагізм цієї ситуації, що схоже на те, що навчитися цьому і зрозуміти а, більшість зможе лише пройшовши через лікування кров'ю, що дуже небезпечно.
ну так, кров, втрати, тоді до них дійде. Ви сказали, що без України ніяк. Я думаю, що на, на Заході це також розуміють, але все рівно ж бояться, знаєте, як ото чорт ладана, залучати і робити з нами цю систему, тому що це спровокує Путіна. Ну, тобто те, що вони зараз почали, ну не почали, але можуть розбігтися по своїм національним квартирам, і тоді Путін їх з'їсть поодинці досить просто, це їх не лякає. А те, що з Україною можна зробити цю стіну дронів, і ми будемо першим форпостом, але за максимальної підтримки їхньої, це їх лякає. Бачите, яка ситуація?
Ну тут е, останні навчання, які були е, цими тижнями в Європі, що вони показали? З завданням збиття безпілотників справляються лише українські фахівці, в тому числі лише українська техніка. Зокрема, е, це, ці навчання, е, які відбувалися в Італії, в скандинавських країнах, Великій Британії, в різних погодних умовах показали, що лише українська техніка здатна в різних погодних умовах, в тому числі протидіяти безпілотній авіації різного типу. І це вже написано в усіх європейських журналах, в усіх виданнях. Однак, поки що, скажімо так, розуміння того, що треба швидше приймати ці рішення і рухатися, не доходить. Більше того, коли в Україні сьогодні Лише починаючи з рівня підрозділів іде замовлення на різного типу безпілотну авіацію, то Європа чомусь прийняла рішення зараз масштабувати до мільйонних одиниць і складувати ці речі. Та ці речі через два місяці виявляться нікому не потрібні з точки зору технологічного зростання. І це дуже важливо, щоб тут, в тому числі на рівні воєнно-політичному і е, тактичному, я маю на увазі е, Міністерство оборони, Генеральний штаб, працювали з партнерами і пояснили швидко, що відбувається, що технологічні зміни в цьому відношенні відбуваються в межах тижня, місяця. І це не можна ігнорувати. Ну, всі ж знають прекрасно, що в Російській Федерації створено декілька підрозділів, які маневрують по всьому фронту і як свого роду швидка допомога. Лише тому, що вони можуть перехоплювати окремі українські види безпілотної авіації, тут же їх тиражувати в рашистських умовах. І тому в даному випадку, коли ми вертаємося до теми стіни, над цим треба спочатку дуже добре вивчити досвід України, подумати, порадитись з фахівцями і тоді приймати рішення. Тут є проміжні речі, на які нема часу говорити, тим більше, що хочу, щоб ми розуміли. Я не фахівець у цьому. Просто мені доводиться все це перечитувати і знайомитися з цими речами. Але я бачу, що воно на рівні просто загальноаналітичному, те, що а, зараз говорять, особливо поляки, ну, можна говорити, але вдаватися до самостійних кроків тут дуже небезпечно.